Налагодив наркотрафік. 38-річний косівчанин організував схему збуту наркотиків у СІЗО. Чоловік незаконно придбав, зберігав та намагався реалізувати в установі покарань канабіс. Фігуранта оперативно затримали правоохоронці. Йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Чоловік, перебуваючи у відділенні Нової пошти, передав посилку до Івано-Франківського СІЗО. У пакунку серед продуктів харчування знаходилися два зіп-пакети з наркотичною речовиною, призначені для арештованого. Згідно з висновками експертизи, вилучена речовина є канабісом. За місцем проживання фігуранта поліцейські провели обшук, виявлено та вилучено наркотичні засоби, які зловмисник зберігав з метою збуту. Поліцейські повідомили чоловіку про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють ймовірних спільників фігуранта, причетних до незаконного обігу заборонених речовин. Смертельний маневр на Прикарпатті в аварії загинув водій легковика. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Брошнів-Осаді. 57-річний чоловік не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги у кювет.
Опісля наїхав на бетонну основу металевої конструкції, у результаті чого автомобіль перекинувся. Внаслідок аварії керманич від отриманих травм загинув на місці події, а 59-річну пасажирку, мешканку обласного центру, доставили до медичного закладу. Жінку медики оглянули та надали медичну допомогу. Слідчими територіального підрозділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії і вкотре нагадують водіям неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань, обов'язково знижувати швидкість на поворотах та враховувати дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Пам'ятайте, що безпека на дорозі залежить від відповідальності усіх учасників дорожнього руху.
Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Нові правила НСЗУ. Сімейні лікарі більше не мають права виписувати направлення на складні дослідження. Таке нововведення, пояснюють у профільному департаменті ОДА, стосується пакета медичних послуг, профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. Скерування від сімейного лікаря можна отримати лише на певні види діагностики та процедури, такі як УЗД, рентген, клінічні інструментальні дослідження, ендоскопія, амбулаторна хірургія та лабораторна діагностика.
У 2025 році Національна служба здоров'я України змінила правила маршрутизації пацієнтів, і тепер сімейний лікар має право виписувати направлення на такі обстеження, як ультразвукова діагностика, тобто черевна порожнина, щитоподібна залоза і інші органи, також рентген, також ендоскопічні дослідження.
Клінічні інструментальні дослідження, ендоскопія, амбулаторна хірургія і лабораторна діагностика.
Своєю чергою отримати скерування на складні дослідження можна виключно від фахівця вузького профілю, каже директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА Олександра Бойчук.
Направлення на складні дослідження, наприклад, такі як магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, деякі розширені аналізи, такі як спірометрія, тобто дослідження та перевірка роботи легень, сімейний лікар більше не має права виписувати. Такі скерування здійснює вузький спеціаліст. Тобто суть маршруту полягає в тому, що пацієнт звертається до сімейного лікаря, у разі наявності захворювання певних органів та систем скеровується до вузького спеціаліста, відповідно вузький спеціаліст на додаткові обстеження.
Такі нововведення спрямовані на забезпечення надання якісної медичної допомоги та оптимізацію використання медичних ресурсів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Комфортні умови для якісного відновлення. У міській дитячій поліклініці відкрили капітально оновлене дитяче реабілітаційне відділення. Щодня, розповідають медики, у цих стінах приймають щонайменше два десятки маленьких пацієнтів, тож потреба у якісній модернізації була дуже великою. Тепер працювати стало набагато зручніше.
Так стало дуже комфортно працювати як самому медичному персоналу в комфортних умовах, а також, звичайно, комфортно маленьким пацієнтам. Батьки приходять з дітками і почуваються комфортно. Ми маємо багато обладнання, на якому ми працюємо і з яким допомагаємо правильно розвиватися діткам.
Реабілітаційне відділення в міській дитячій поліклініці працює вже четвертий рік. Медичне обладнання для нього закупили ще на етапі відкриття. Проте саме приміщення давно потребувало ремонту. Після проведених робіт вдалося повністю модернізувати кілька кабінетів, встановити сучасну систему вентиляції, якої раніше не було, а також облаштувати окрему вбиральню для людей з інвалідністю.
Тут є два кабінети для масажу, тут є великий зал для заняття, тут є окремо зал для асистивних технологій, і тут є хол, в якому є шафки для переодягання, і також є куточки для того, щоб діти могли погратися, могли помалювати і чимось іншим займатися. Також ми обладнали тут систему вентиляції, якої зовсім не було, адже в приміщенні, де займаються діти, повинна бути система вентиляції. Ми докупили нові шведські стінки, ми докупили нову частину меблів, а обладнання, власне, асистивне в нас було вже закуплено, воно нове, воно відповідає нормативам, які необхідні для заняття реабілітацією.
Про важливість оновлення медичних закладів говорить міський голова Руслан Марцінків, адже йдеться про комфорт як маленьких пацієнтів, так і самих працівників.
Що, на жаль, діток з інвалідністю є дуже багато, і потреба в реабілітації надзвичайно важлива. Тому тут в поліклініці бачите вже сучасне відремонтоване приміщення. Дякую колективу, який заробляє кошти, який має можливість інвестувати зокрема, в це приміщення, не тільки. І тут діти зможуть отримувати якісну реабілітацію. А це в дуже В такому невеликому віці дуже важливо.
Повну модернізацію відділення вдалося зробити коштом самого КНП. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Безмежна палітра кольорів та розмаїття форм і ніжності. Понад 350 сортів півоній представили в мистецькому домі «Тобівка». Квіти зібрані з різних куточків України. Валентина Абрамова привезла унікальні рідкісні сорти із власного розсадника на Дніпропетровщині.
Це також мій сорт «Перлина світанку». Дуже ароматний, дуже стоячий, високий, зріст шикарний.
Квіткове захоплення пані Валентини переросло в справу життя ще 25 років тому. Нині в розсаднику налічується понад 1600 сортів півоній. Кожен виводила з маленького насіннячка, яке брала в ботанічних садах чи з приватних колекцій, адже тоді ще вони не були такими популярними, як тепер.
Зараз це доступно. На той момент це було дуже важко. Собирали по сорту, по два, по три з ботсадів, з частних колекцій, їх було дуже мало. Але потихеньку-потихеньку тоді була взагалі селекція класика 800-ті, 900-ті роки, там 60-ті роки, уже 1950-60 роки пішов бум на півонії і пішла трошки селекція. І зараз дуже великий підйом і дуже великий бум на півонії.
Колекціонерка півоній з Київської області Юлія Філон у власній колекції має понад 820 сортів вітчизняної та зарубіжної селекції. Жінка каже, закохалась у цю витончену квітку, адже вона уособлює достаток, багатство та красу. Тож вирішила розмаїттям та запахом поділитися з іншими.
Колись в Китаї вважали, що якщо в домі є картина півонія або півонія росте в саду, дівчина ця буде щаслива і красива, і багата. Тому півонії – це кропітлива робота, яка потребує певної координації, потребує специфічних знань, потребує погоди і потребує мати в кількості достатньо тих сортів, які потрібні для нової селекції.
У вазах півонія стоїть до 10 і більше діб, якщо правильно робити зріз, міняти воду і доглядати. А також, як і будь-яка квітка, вона не любить прямого сонячного проміння, тож умови в залі для неї сприятливі. Виставку організовують уже третій рік поспіль, каже співорганізаторка Олена Яцинович. І щоразу її масштаби збільшуються.
Квіти почали нам привозити, пересилати новою поштою. Ну, 2 тижні тому ми розпочали цей процес. Відповідно, селекціонери знають, як їх транспортувати, вони їх спеціально зрізали, охолоджували, потім висушували, потім їх складали в коробочки і передавали в спеціальній температурі, передавали до нас сюди. Ми тут зберігали їх, так само знаємо, що з ними робити, зберігали вже в холодильнику і готували до цього свята.
Під час виставки відвідувачі могли також помилуватися вишиванками ручної роботи та спостерігати дефіле випускниць школи вишивальної майстерності. Традиційно свято півоній мало й благодійну мету. Цьогоріч кошти збирали на потреби Збройних сил України, а частину грошей передадуть на лікування маленького франківця Максима Цуцмана. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.
Любов до футзалу, сотня амбіцій та нагода розпочати власну спортивну історію разом з драконами. НФК «Ураган» організував у Франківську всеукраїнський відбір юнаків у команди U-15, U-17 та U-19. Першими свою майстерність на паркеті демонструють наймолодші учасники. Серед них і Микита. Юний кіпер приїхав сюди з Одещини, бо на меті має вразити тренерів і поповнити лави омріяної академії.
Футзал мені подобається динамічною грою та що ігроки швидко передвігаються по полю. Воротаря я вибрав, тому що мені подобається ловити м'ячі, допомагати команді. Дуже хочу попасти в академію «Урагану» та займатися з ними. Топ-1 академія футзалу в Україні.
Футзальне міжсезоння, кажуть у тренерському штабі «Урагану», це час для перспективної молоді проявити себе і перетворити мрію про професійний спорт на реальність.
Будемо дивитись там на технічні якості, швидкість, там, як розумово приймають швидкість рішення. Тому десь це в комплексі і дасть, напевне, кожному окремий результат і будемо відбирати найсильніших. Це перспектива на майбутнє. Це якщо в тебе лежить душа до футзалу і ти хочеш себе попробувати, і в тебе буде виходити, це шанс, скажімо, в екстралігу.
У кожної вікової категорії година на випробування технікою, витривалістю та командною грою. І хоч показове тренування виснажливе, ентузіазму не меншає.
Багато було цікавого. Трошки важко було в футболі. Треба ще подружитися буде з компанією, а так все сподобалося. Більше впевненості, сили, добиватися більшого в футболі, вірити в себе. Починав з малику, але зараз більше є шанси попастися в вищу команду, бо сили з'явилися дуже великі.
За відбором талановитої молоді з вболівальницької лави спостерігає і капітан «Урагану» Мар'ян Масевич. Каже, свого часу теж отримав такий шанс, тож як ніхто розуміє, наскільки він важливий.
Це як стимулює гравців, які вже є в академії, розвивати себе і ставати кращим, так і гравцям, які займаються самостійно в якихось ДЮСШ чи в менших містах, також приїжджати і показувати свій рівень, якщо він є, і клас. Я знаю по собі, бо я також займався в меншому місті, в ДЮСШ, і також у там віці до 15 років приїжджав, грав, і також за «Ураган» в ДЮСШ, і це дуже круто, і досвід дуже позитивний і крутий. Мені дуже сподобались деякі тут діти, і І я думаю, що у багатьох з них є велике майбутнє, якщо будуть так само старанно працювати і викладатися на всі 100%.
В «Урагані» переконують, академія працює на результат. Юним футзалістам, які прагнуть рости і вдосконалюватися, створюють усі необхідні для цього умови. І певні, серед тих, хто успішно пройде відбір, будуть і ті, хто згодом зможе підсилити основну команду.
То є багато дітей, і видно в них їхнє хвилювання, наскільки в них очі горять потрапити до нас в школу, і нам це дуже приємно. Аналізуючи попередній наш досвід, саме ось такі відбори нам завжди допомагають знайти якісних футзалістів, які в майбутньому і поповнюють вже команди в нас «Урагану-2» і основної команди. Тому ми віримо, що саме з ось таких заходів ми отримаємо хороших, якісних футзалістів, і з часом вони будуть гравцями основного «Урагану» і збірної України.
Загалом учасниками відбору стали близько сотні футзалістів не лише з Франківщини, але й різних куточків України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402. Феєричне завершення сезону. Народна команда «Пробій» стала чемпіоном України серед команд другої ліги. Вирішальне протистояння зі столичним «Колосом-2» відбулося минулої п'ятниці. Зважаючи на статус поєдинку, жоден із суперників не форсував події на футбольному полі, аж поки під завершення першого тайму господарі не вийшли вперед. Філіпович своїм фірмовим крученим подав кутовий, який завершився автоголом захисника ковалівців «Сокола». По перерві пробійці подвоїли перевагу. Для Богдана Оринчака цей гол став 14-м в чемпіонаті, що дозволило нападнику здобути звання кращого голеадора сезону. Утім, киянам вдалося відновити статус-кво, а в доданий арбітром час трибуни «Пробій арени» приголомшив досвідчений капітан «Колосу-2» Шевчук 2-3. Таким чином, за сумою двох матчів було зафіксовано нічию, тож суперникам довелось провести ще два екстратайми.
Рахунок був вже 3-0, як то кажуть, що пішли ва-банк і встали з колін, як можна так сказати, що витягнули цю гру, хлопці молодці, да, терпіли, витримали. Серія пенальті, ну, це вже таке.
Два додаткові тайми переможця не виявили, а от у серії пенальті нерви виявилися міцнішими у пробійців, які реалізували 4 спроби. А голкіпер народної команди став героєм матчу, відбивши два удари суперників – 4-3. Пробій вперше за столітню історію став чемпіоном України у другій лізі.
Саме основне, що в нас є команда, у нас є характер, у нас є, напевне, такий західний дух, справжній в нас такий, можна сказати, не гуцульський, але західний дух, який не опускаємо руки. Вроді було по ігрі, команда вже Майже виграла, а тут все перевернулося з ніг на голову, але хлопці дотерпіли, хлопці зібралися, хлопці, ну, просто молодці.
Тріумф у другій лізі дозволив «Пробою» підвищитись у класі, тож попереду у команди коротка відпустка і підготовка до дебютного сезону у першій лізі України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Продемонструвати не лише майстерність на футбольному полі, а й справжню командну згуртованість. В Івано-Франківську відбувся традиційний турнір з мініфутболу «Кубок Короля Данила 2025». Цього року за першість змагалися 77 команд з усієї області. До фіналу відібрали 16, серед них гравці Заболотівського ліцею. У підсумку ігор вони посіли друге місце та стали срібними призерами. Учасник Василь Бецик став кращим гравцем турніру та отримав 100% знижку на навчання в університеті Короля Данила.
Я не думав, що заберу його, просто думав, що дуже багато конкуренції. Тут є хлопці з академії дуже сильні. Але ну так повезло, значить, так мало бути. Ми виклали всі сили у півфіналі, щоб попасти у фінал. Вже ліпше друге місце, ніж третє. Ну, я рахую, що ми нормально заграли, навіть дуже сильно. Стільки команд було, і ми зайняли друге місце, це досить сильно для нас.
А от першість здобули гравці команди ліцею номер 25 Івано-Франківської міської ради. Тренер Віктор Стасинець каже, конкуренція серед учасників була шалена. Проте це не завадило забрати їм кубок уже вдруге за історію турніру.
Ми приймали участь пліч-опліч. Взагалі гарна сильна група нам попалась, досить такі цікаві команди. Богородчанська школа, ліцей номер 2. І вже в півфіналі Залуква те саме, досить сильно. І в фіналі, ну, програючи по ходу гри, ми зуміли змінити хід подій і вирішити питання в свою користь.
Турнір зібрав чимало талановитих, амбітних і цілеспрямованих учасників з ліцеїв області. Вже з перших етапів вони проявили високий рівень підготовки, справжній командний дух, жагу до перемоги та чесну спортивну боротьбу. А за це отримали цінні подарунки від університету Короля Данила.
Від університету короля Данила на перше місце надається грант на навчання всій команді, усім учасникам 50% гранту, друге місце 25%, третє місце 10%. Також у нас є номінації «Кращий воротар», «Кращий гравець» і «Кращий бомбардир». Відповідно, усі вони троє учасників отримують абсолютно безкоштовне на будь-яку спеціальність в університеті або його коледжі.
Такі освітні гранти здатні стимулювати молодь до навчання та розвитку, каже ректор УКД Мирослав Луцький. А змагання зміцнюють командний дух та проявляють лідерські якості.
Ми любимо, допомагаємо і підтримуємо молодих, талановитих дітей, які в майбутньому, можливо, будуть навчатися в нашому навчальному закладі і грати в свою улюблену гру.
Скористатись своїми нагородами учасники зможуть уже з початку навчального року.
Вчасно виявити та усунути проблему. У старих багатоповерхівках газовики розпочали перевірку внутрішньобудинкових мереж на витоки газу. Цьогоріч фахівці Івано-Франківської філії газмережі планують перевірити газопроводи спільного користування у понад 1700 будинках області.
Скажи, що ви
Технічне обслуговування мереж проводиться передусім задля безпеки споживачів, щоб запобігти виникненню надзвичайної ситуації. Тому першочергово газовики обстежують внутрішньобудинкові системи, яким не один десяток років. Так, найстарішому будинку, де перевірятимуть мережі спільної власності, 56 років.
Нашому будинку вже 49 років цього року. І так само такий же ж вік наших газових мереж в будинку. Тому вважаємо, що обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання – це в першу чергу уникнення аварійних ситуацій, ну і безпека самих жильців.
Обслуговування будинкових мереж потрібно, міська рада сприяє цьому і всі роботи виконані вчасно і ефективно.
Щоб мережі були справні, а споживачі в безпеці, технічне обслуговування газопроводів необхідно здійснювати раз на 5 років у будинках, де газові мережі експлуатуються менш ніж 25 років, та раз на 3 роки, якщо мережам будинку понад 25 років. Відповідно, платіжка за ТО буде надходити один раз на 3 або 5 років.
Минулорічна статистика була невтішною. У всіх обстежених будинках виявлені витоки газу. Найчастіше на муфтових з'єднаннях або запірній арматурі систем газопостачання. Цьогорічна статистика не краща. Уже перевірено мережі спільного користування у понад 100 багатоквартирних будинках, виявлено, ліквідовано більш як 400 витоків газу.
Відповідно до чинного законодавства, за належний стан внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків відповідають ОСББ або управляюча компанія. Вони можуть обрати будь-яку організацію для проведення ТО, яка має дозвіл на виконання відповідних робіт. Якщо цього не зробити, то робота проводитиме оператор ГРМ на Прикарпатті. Це Івано-Франківська філія газмережі.